Голосування. Ми хотіли би представити членів рахункової комісії, яка буде проводити підрахунок. Це громадяни міста Боярки, які давно тут проживають, і вони пару слів про себе скажуть, щоб була якась така більш повна легітимність та довіра. Будь ласка, Олександре, пред... будь ласка, можна на сцену? Представте нам рахункову комісію.
Будь ласка, я прошу, я прошу піднятися на сцену членів лічильної комісії, якщо можна. Да, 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 да.
Олександре, на сцену не треба підніматися, можете там.
Е, да. Це Тісмінецький Олександр Павлович. Ми піднімаємо на сцену, да, Саш?
Ні-ні, просто так.
Знизу, звідси буде зручніше рахувати. Знизу, да? Е, це Фломбоєм Анна. А, дякую, да.
От.
Е, це Мостепан Віктор Васильович. Віктор Васильович, будь ласка. І це Тарас Компаніченко. Це Ніна Компаніченко, дружина Тараса, будь ласка. Ось. А, ну ось наші члени лічильної комісії. Ми, а, майже вже не, вже не треба. Ми намагалися, ми намагалися в члени лічильної комісії запросити людей, які найбільш поважні і відомі в нашому місті, не пов'язані ні з якими, якби, стрьомними справами. Ось це наша, якби, наша культурна еліта. Ось. І от, а, і Олександр Слободюк.
Я прошу пробачення, у вас ви вже обрали голову лічильної комісії?
Теж.
Хто у вас голова?
Е, хто у нас голова буде? Я пропоную Олександр. Да. Саша, будеш?
Тобто складу лічильної комісії ми довіряємо.
Добре.
Я не бачу ніяких перешкод.
З Олександрів треба уточнити, як з Олександрів.
Слободюка.
Слободю. Добре, дякую.
Я не бачу ніяких перешкод, щоб ми прийшли до голосування за даний проект.
Дякую.
Микола Максимович.
Я вимагаю включити у протокол е, вимогу заборони будівництва церкви.
Я пропоную проголосувати за, в цілому за наше, за нашу резолюцію, а потім додатками, якщо є бажання у залу, ми будемо робити доповнення.
Один утримався, я бачу, на балконі.
Два, два, да, я бачу.
Добре.
Три.
А, а.
А тепер я прошу всіх уваги, я оголошую голосування за проект резолюції, який був озвучений. Хто за? Прошу голосувати. Лічильна... Тримайте, будь ласка, руки. Лічильна комісія, прошу приступити до своїх обов'язків. У нас за останніми даними триста шістдесят п'ять чоловік. Мера обирало чотири тисячі чоловік на минулих виборах, на позаминулих дві тисячі сімсот виборців. Але хтось пішов.
Хай. Любі друзі, якщо там хтось стоїть в коридорі, заходьте, будь ласка, в зал, щоб ми вас також порахували з усіх куточків, де у нас хто... О, бачу, хлопці на балконі тримають дуже високо, дякую. Покличте там, може, хтось за вами ще в коридорі є. Покличте, будь ласка.
Складна справа захищати демократію. Іноді треба довго тримати руку. Мене порахував. Голова лічильної комісії оголосить, коли можна руку так опускати. Всі члени комісії підходять, говорять до голови.
До голови. Зараз, хвилиночку. Так.
Ми розуміємо, що важко працювати членам лічильної комісії, але просимо, щоб вони оперативніше це робили.
Я бачу, що депутати, яким не дали ми мандат, тримають руки. <laughs> Дякую вам. Ми рахуємо тільки мандати, але дякую. Ви також нашу важку долю підтримуєте тримати довгу руку. <laughs>
Рахувати зараз не треба, треба сказати, чи всі, всі порахували, чи ні? Порахували? Хто, е, опускаємо руки. Е, хто проти? Рахуємо, хто проти.
Будь ласочка, не міняйтесь місцями. Будь ласочка, відрегу... В мене є тоді пропозиція, щоб ви утримались, да? Якщо ви за редагування, от, от, утримались. Пропозиція. І дуже прошу не переміщатись з секторів, для того, щоб лічильна комісія підрахувала всі папірці. І є прохання для тих, хто за, сховати папірці, щоб вас випадково не, не, не полічили як проти. Щоб не було подвійного голосування.
Після цього поправки будемо голосувати чи не будемо?
Ну, можемо пропозицію винести.
Може, ну, я так казав, тому що звертався Микола Максимович.
Винести пропозицію. Ми, ми зараз, може, ми зараз маємо оголосити результати і після, і після того спитати у залу, чи готові вони голосувати за поправку.
А може зараз тоді розігріємо, щоб виступа... виступаючі були, поки результат.
Ганьба! Ганьба!
А можна... Ша...
Ні, Саш, не треба.
Боярчани, боярчани, давайте будемо все ж таки поважати іншу думку, тому що якщо ми будемо її тиснути, то ми будемо на когось схожі. Ну, ну. Будь ласка, голосують ті, хто утримався. Дякуємо за позицію. Голосують ті, хто утримався.
Всі інші карточки свої ховають, щоб лічильна комісія не плуталась. Карточки лишаються тільки у тих, хто утримався. Будьте уважні, будь ласка. Тримають карточки зараз усі, хто утримався.
Ще раз, хто утримався, підніміть.
Зберігайте, будь ласка, спокій та тишу в залі.
Я...
Передайте, будь ласка, йому мікрофон.
У нас поки що ведеться підрахунок голосів, ми оголосимо результати, а поки що ми можемо, напевно, переходити до режиму спілкування, пропозицій і так далі, тому що волевиявлення вже відбулося основне, а після цього, після цього кожен може висловити свою пропозицію.